А зараз поговоримо про R F-ліфтинг. Дана платформа унікальна, вона є найновішою на ринку R F-ліфтингу і вона затверджена F D A. Це дуже важливо. Що ж таке R F-ліфтинг? Це сучасна методика, яка працює за допомогою радіочастотної енергії, яка проходить за допомогою голок. В даному апараті ми можемо вибирати глибину проникнення, це дуже важливо, та потужність, тобто енергію, яку ми можемо подавати в шкіру. В даному апараті присутньо безліч параметрів, які обирає лікар. Такі питання, як дряблі шкіри, омолодження, е, розширені пори, е, стрії, рубці, вирішує даний апарат. Процедура е, трішки болюча, тобто не можна сказати, що вона зовсім безболісна, але при нанесенні анестезії дуже комфортно переноситься пацієнтами. Період реабілітації триває до тижня часу, можливе присутнє почервоніння, незначні кірочки і легка набряклість після процедури. Е, Курс становить від двох до трьох процедур з інтервалом два-три місяці. Даною методикою ми працюємо не тільки з обличчям, а також можемо працювати з шиєю, животом, руки, лікті, коліна, тобто будь-яка ділянка, де у вас присутня дряблість. А також не забуваємо про стрії, які дуже часто турбують жінок. Якщо ви хочете, щоб ваша шкіра була пружньою, не було дряблості, з ефектом шліфування, щоб ваші пори звужувались і ви отримали здоровий, рівномірний тон обличчя, тоді ви знаєте, куди записуватись.